Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами в студії заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Вітаю, дякую, що наживо прийшли. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
А сьогодні державний візит здійснює президент Зеленський до Франції. Заплановано навіть якийсь спеціальний брифінг з промисловцями. Буде зустріч з президентом Франції. Ну і говорять, що будуть вирішувати питання надання Україні літаків «Rafale». Е, якісь міражі в Україні вже є. Тепер уже мова про «Рафалі». Буде підписаний якийсь лист про наміри. І, відповідно, крім самих «Рафалів», також, значить, брифінг стосуватиметься систем СЕМП-Ті ен джі, значить, радарів джі еф триста і систем дронів. От, власне, ці випробування дронів, я думаю, що це ми окремо обговоримо, про «Рафалі», що нам треба розуміти.
Давайте, мабуть, почнемо з того, що якщо ми кажемо про літак «Рафаль», то це буде новий літак для наших повітряних сил. Тобто, знов-таки, цикл включаємо підготовка інженерів, підготовка пілотів і так далі. Зрозуміло, що це не в повному обсязі, тому що це вже перепідготовка на новий тип і, умовно кажучи, там від шести до дев'яти місяців. Але а, давайте повернемось до самих літаків. І тут я би зауважив, що в, у Франції самих близько ста літаків «Рафаль», і вони колосально ще потребують поповнення. Плюс е, Франція винна двісті вісімдесят дев'ять «Рафалів» по інших контрактах. І а, на питання, а скільки ж Франція виробляє «Рафалів», е, то тут треба сказати, що всього три на місяць. Це непогано порівняно з «Гріпенами». Е, вони планують підвищити до п'яти літаків на місяць, але все одно це не закриває ту дельту, яка потрібна. Тобто поступиться хтось чергою чи не поступиться, це питання часу, але треба зрозуміти, що ми кажемо зараз про авіаційну складову як в майбутньому. Тобто ми плануємо на майбутнє отримати даний тип літаків і експлуатувати його. І тут, в принципі, це непогано, тому що ми обираємо європейські літаки, які нам легше по логістиці, які нам легше буде готувати, підремонтувати або обслуговувати, тому що ми поряд знаходимося з Францією, і це суттєво скорочує логістику. Почнемо а, далі питання щодо а, систем протиповітряної оборони. Знов таки, САМ-Ті ен джі по суті своїй має ракети, які можуть бути використані для перехоплення балістики. На останньому етапі вона, в принципі, по класу так само, як і Петріот. Знов таки, Петріоти себе набагато краще зарекомендували, тому що їх більше, ніж сам ті ен джі. САМ-Ті ен джі ми отримали невеликій кількості, тому, в принципі, теж казати про європейську систему, яка здатна збивати балістику, це позитивний момент, але ж знов-таки повертаємось до кількості. Е, всього близько семи систем у Франції, ще декілька, три системи у Італії, замовила Італія ще якусь кількість, і цикл виробництва одного, одної системи, ми кажемо, це близько вісімнадцяти місяців. Знов таки питання, чи підійме кількість виробництва Франції цих систем, тому це знов на майбутнє. Чи передасть Франція якісь системи, які є на балансі, але ж знов таки давайте зауважимо, що йшла мова і про систему радіолокації Ground Fire триста, Г Ф триста. Це, до речі, теж непогане посилення, тому що ці якраз таки радари і працюють на виявлення балістичних ракет, і супровід там до тисячі цілей одночасно можуть виявляти. Але ж знов-таки питання до того, що я би казав, би, що у Франції є ще низка різних е, типів радарів, які ми експлуатуємо на той же самий е, Ground Master двісті, який є системою для виявлення маловисотних цілей, тобто ми кажемо про шахеди. Плюс додатково є інші системи радіолокації, які дозволяють працювати набагато краще, ніж Ground Fire триста, тому що вони бачать там понад шістсот кілометрів, тобто чотириста кілометрів. Тому що Ground все ж таки бачить на чотириста, і знов-таки тут в залежності від висоти прольоту цілі. Тому, в принципі, тут ми кажемо про перспективу розмови. Але от про що треба було би поговорити, про це, про ракети «Метеор». Давайте пригадаємо фото а, з міністром оборони Шмигалем, якому показують літак «Гріпен» з ракетами «Метеор», які працюють за горизонтно, тобто за двісті кілометрів відстань. І тут а, з наявних літаків в Україні можна було би модернізувати е, міражі наявні. Вони підлягають модернізації для встановлення цих ракет, для того, щоб вони могли працювати по повітряних цілях. Чому це важливо? Тому що ми бачимо, як ворог суттєво збільшує дистанцію запуску кабів, а нам треба відігнати російську авіацію від кордонів. Для того, щоб унебезпечити нашу лінію бойового зіткнення. Тому ми кажемо про те, що нам потрібно ці ракети, але ці ракети, на жаль, знов-таки це Франція, Британія і Італія. Плюс ще шведи трохи. Тому, в принципі, коли починаються такі гучні промови, дуже хотілося б, щоб такі меморандуми підписувалися в двадцять другому році, а краще, щоб вони підписувалися з чотирнадцятого року.
А, ну так, це все питання перспективи, тому що якщо зараз у них в боргу, що називається, двісті вісімдесят, а навіть якщо вони викотять п'ять літаків, ну вийдуть на темп п'ять літаків на місяць, то нам цієї черги чекати ікс років. Ну так виходить.
Ну, п'ять, три, п'ять.
Зараз три-п'ять років, да.
два-три роки, да?
<laughs> Да, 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 да.
два-три місяці, а тепер два-три роки.
Добре, тепер про ще одну новацію, яку вже заявляють про те, що вона має надійти до України. Це вже якраз від кана- канадійців. Там дуже цікава історія з роєвим принципом роботи дронів. Це невеликі дрони, але вони можуть працювати у вигляді рою. Там машинний зір і там система «Паладін», яка дозволяє це все, ну, одному оператору, умовно кажучи, керувати, чи точніше здійснювати нагляд над кількома. Вони можуть бути в якійсь ударній модифікації, але головне, пишуть про софт. Ну і, Фра... і Канада ще там наприкінці літа інвестувала саме Саме в цю частину е, щось двісті тисяч канадських доларів, якщо я правильно пригадую, двісті тисяч канадських доларів. Оці роєві системи, системи і рекогноціювання, і цілевказання, і розвідки, наскільки це нам помічне?
Дуже потрібно. Колосальна нестача особового складу. Подивитися, яку кількість дронів використовує там оці ж передові російські підрозділи, там Рубікон, Кочевник. В середньому на одну ціль росіяни можуть використати спокійно до двадцяти дронів. На відміну від нас, де ми одна ціль, один дрон. І це не за рахунок того, що там росіян більше, а за рахунок того, що у нас насправді колосальна нестача дронів. І колосальна нестача операторів, колосальна нестача особового складу підготовленого. Тому я би казав про те, що застосування дронів, які можуть бути використані за ройовим принципом, і коли один оператор керує роєм і контролює виконання задачі, наприклад, цими дронами, це безумовно успіх. Тому треба дочекатися отримання, дочекатися бойового застосування, тому що одна справа техаські полігони, а інша справа наша лінія бойового зіткнення. І тому що насправді у ворога дуже сильний РЕБ, давайте не забувати про це. Але тим не менше, я би казав би про те, що тут є елементи, які нам дозволяють все ж таки зрозуміти, що цей набір алгоритмів, який називається штучним інтелектом, він суттєво може допомогти покращити можливості виконання бойових задач, захоплення цілі, робота навіть під засобами радіоелектронної боротьби, тому що, в принципі, тут ми кажемо про наземні об'єкти і орієнтування на місцевості, тобто все це може бути закладено в продукт, який буде виконувати такі задачі. Тому це перспективно, про це треба казати. Я давно кажу про те, що нам потрібно більше таких систем, і ба більше нам потрібно так, щоб наші пілоти знаходились в глибокому тилу, а на лінії бойового зіткнення під'їжджали системи, там, наземно роботизовані комплекси, які будуть підвозити бокси, з яких будуть вилітати дрони і виконувати свою задачу.
Ну, власне, ще про дроновий захист від тих самих шахедів одночасно приблизно побачив дві інформації. Значить, одна з них про те, що росіяни все частіше встановлюють на свої герані уже камеру заднього виду, умовно кажучи, і радіомодем на чи то на крилі, чи то в хвостовій частині. Відповідно, це дозволяє застосовувати оцей маневр ухилянт, як вони називають. Ну, тобто це така протидія нашим перехоплювачам, напевно. Але Тоді цей шахед чи герань має бути керований конкретним оператором. Але з іншого боку, з українського боку, друга історія від «Повернись живим». За жовтень вони там розказали, ну точніше навели статистику, скільки, скільки різних дронів використала проти нас Росія. Ну і от проект «Дронопад», який збив дванадцять відсотків усіх випущених по нас дронів у жовтні, у вересні це було п'ять відсотків. І тобто ця історія теж, ну, показує, ну, дворазовий прогрес, понад два, два з половиною рази. От я так думаю, що це змагання, куди воно їде?
Давайте почнемо з того, що насправді використання дронів-перехоплювачів є ефективним елементом. Але як ми їх використовуємо і а, що ми застосовуємо для цього? А, друге питання стосовно камери. А, тут же ж камера захищає не лише від наших дронів-перехоплювачів, а від гелікоптерів, від малої авіації і від інших елементів. Не обов'язково бути дрону керованим, достатньо, щоб камера побачила силует, ідентифікувала його і зрозуміла, який там робити маневр для того, щоб уйти або від гелікоптера, або від малого літака, або, наприклад, там від дрона-перехоплювача. Але ж в будь-якому випадку треба зрозуміти, що більшість даних випадків, більшість даних застосувань – це погоня за дроном. Тобто, тому камера налаштована на те, щоб бачити, що позаду дрона. Франція нещодавно, якщо не помиляюсь, Франція запропонувала Україні разом з Україною продукт, який буде передбачати застосування дронів, ройових дронів, які будуть як мінні поля в повітрі для того, щоб перехоплювати шахеди. Е, насправді я цю систему критикую. Чому? Тому що е, це є останній ешелон. Хоча вони заявляють, що це останній ешелон, але е, знов таки в інформаційному е, просторі сприйняли як це прямо вундервафл, яка переможе всі шахеди. Е, це останній ешелон. Вона е, ефективна, коли ми знаємо якісно е, траєкторію польоту дрону. Вона, на мій погляд, буде мало ефективна проти кабів, те, що теж запропонувала. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що це є зброя, яка стоїть на зустрічному курсі. Тобто камера її не побачить, тобто шахед може влетіти. Але для того, щоб вона стояла на зустрічному курсі, нам потрібна що? Якісна детекція. Безумовно, можна казати про, наприклад, системи штучного інтелекту, системи розпізнавання на камерах, камери, системи розпізнавання з камерами на дронах. Але е, давайте от на прикладі ракети «Пірун» польської, яка себе якісно зарекомендувала, е, пояснимо. Е, ракета коштує близько там ста сімдесяти тисяч доларів. Система е, донести засіб ураження і підірвати коштує там до п'ятдесяти тисяч доларів. Все інше – це система наведення.
а, покладене на, в цю ракету, яка знищується. Повертаємось до питання,
Ну, тобто, секундочку, система наведення і оця вся детекція – це сто двадцять тисяч доларів і п'ятдесят...
ну, умовно, да, умовно кажучи, і ми, які ми знищуємо.
Да.
І це саме відбувається зараз в дронах-перехоплювачах. Тобто ми кладемо туди саме дороговартісне, і ми його знищуємо. Що пропоную я? Я пропоную я системи якісної детекції, які нам допоможуть прибрати все це і зробити радіокомандне наведення або там, ну, частково інерційне, яке дозволить нам залишити дороговартісне обладнання на землі, яке буде ефективно за будь-яких повітряних цілей, тому що воно буде детектувати будь-які повітряні сили, там, з незалежності від Е П Р, ефективної площі розсіювання або там швидкості цілі. І додатково а, при цьому ми будемо а, використовувати дешевий засіб. На тих же самих дронах не треба буде навіть камери, розумієте, для того, щоб прибути в ту точку, де буде зараз дрон, тому що ми вже за рахунком балістичного калькулятора прорахували, де буде. І а, прикладом, чому це так може працювати, є ізраїльська ракета «Тамір», яка використовується в сталевому куполі, яка коштує п'ятдесят тисяч доларів.
Ну, тобто, по суті, вони оцю детекційну частину залишають на землі, але круто прораховують і точно прораховують, де буде повітряна ціль, а туди летить уже щось просто по цілі і там з якимось запасом вибухової речовини.
Безумовно, знищується і підривається. Знов таки, давайте повернемось до цього ройового застосування дронів. В середньому а, зазначено, що дрон коштує дві тисячі доларів. А, для використання, наприклад, там, а, знищення повітряних цілей може застосовуватися від ста до тисячі дронів одночасно. Ті дрони, які не, не зірвалися, вони повертаються на землю. Е, і питання в тому, що в середньому для якісного виконання за такої бойової задачі потрібно буде там від двадцяти до п'ятдесяти дронів. Тобто розуміємо, що це близько п'ятдесяти-ста тисяч доларів. Тобто та сама математика. Але головно, голов, головне, що нам треба зрозуміти, що а, час польоту такого дрону складається лише п'ятнадцять хвилин. Тобто чергувати не вийде постійно в небі. Якщо буде дрономатка, а це скорочення суттєвої кількості дронів. І тобто ми знов-таки, шукаючи дешевий інструмент знищення, виходимо на дороговартісне застосування системи, більшість якої буде знищуватися. А нам потрібно побудувати якісну систему, те, що зараз проглядається в, умовно в співпраці з Францією, тому що ми кажемо про радари Ground Fire триста, Ground Master двісті, ми кажемо про системи сам ті ен джі, тобто це вже вибудовання якісної радіолокаційної системи, яка дозволить поєднати свої зусилля з літаками дальнього радіолокаційного виявлення, з патріотами і сформувати доволі непогану систему детекції.
Ну і, власне, про, про російський прогрес: сто двадцять тисяч кабів і тридцять тисяч шахедів цього року виготовить Росія. Це дані від Головного управління розвідки. Ну і Росія запускає каби з більшою дальністю, тепер уже до двохсот кілометрів. Це теж відбувається за рахунок, ну, там, оцих реактивних прискорювачів. І, значить, тоді, відповідно, і загоризонтна робота, з якої ми починали цю розмову, і ракети, які могли би нам допомогти для цієї загоризонтної роботи. Ну, що це міняє взагалі?
Компанія Дерибаско, Ангар двадцять два свого часу викупила китайські реактивні двигуни і зробила реверс-інженеринг. Тобто Росія таким, таким чином отримала можливість виготовляти малі реактивні двигуни. Тобто вони що зробили? Взяли реактивний двигун для авіамоделювання і е, доробили його, тому що нам не потрібно там десять годин роботи, нам потрібно всього там двадцять-тридцять хвилин. І е, це дозволило суттєво покращити деякі характеристики. Тобто, умовно кажучи, е, Росія тривалий час, у Росії, на жаль, дуже добре зі стратегічним баченням, і вона тривалий час вкладалася в ідею створити самий дешевий боєприпас, який буде нестись там на відстань до чотирьохсот кілометрів. І а, от виконання ФАБу, е, модулю ем пе ка, реактивного двигуна дозволяє їм працювати поки що на сто шістдесят гарантовано. Використання також можна казати про використання не лише там реактивних двигунів, можна казати про е, твердопаливних прискорювачів або інших якихось елементів, які будуть працювати. Е, насправді це не дуже легко, тому що тут треба синхронізувати е, швидкий старт, малий старт, коли придається прискорення. Знов таки треба не забувати, що з якої висоти працює літак. Якщо з реактивним прискорювачем, він може працювати з малих висот. Це не дозволяє нам якісно виявляти його. Тому в будь-якому випадку ворог буде намагатися шукати рішення дешевих засобів ураження, які можуть працювати на глибину до чотирьохсот кілометрів, але це тактична авіація. Це умовно Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять. Знов таки згадуємо, що Су тридцять чотири несе два каби, які там, ну, там не два каби, там, умовно, чотири каби, які можуть працювати там на сто шістдесят кілометрів. Його супроводжують Су тридцять з ракетами Р тридцять сім, які можуть працювати на глибину двісті тридцять кілометрів. Це ракета повітря-повітря. Це то, чого наша авіація, в принципі, давайте визнаємо, боїться. Тому що вони працюють по наших літаках з відстані, безпечної для себе. У нас поки що обіцяний АІМ сто двадцять Д серії працюють на сто вісімдесят кілометрів, але ми їх не застосовуємо, тому що у нас немає достатньо якісної радіолокації для того, щоб перехоплювати російські літаки. Ну і знов таки Метеор. Дайте нам Метеор, будь ласка.
Метеор, який дуже багато в чому допоможе. Окей, а, тобто ідея, ну, просто там детектувати кожен конкретний каб і збивати, це теж такий, ну, крок останньої надії?
До десяти оперативних аеродромів, триста літаків тактичної авіації – це те, що Росія щодня використовує по території України. Тобто, мовно кажучи, ми розуміємо, кількість кабів за місяць випускається близько шести тисяч. Тобто ми розуміємо, що там шість, дванадцять тисяч, двадцять чотири, тридцять два і так далі пішло. Легше все ж таки по літаках і по аеродромах. Працюємо, але для цього треба ж знов-таки, що нам потрібно, middle strike дрони. Активна тема, яка з минулого року, там, з літка цього року, давайте так, минуло підіймається питання щодо збільшення такої, таких засобів ураження. Так, є певні м, позитивні моменти, і ми зовсім скоро побачимо більше таких ударів, ніж там глибоких ударів, тому що є задача знищувати логістику ворога, знищувати аеродроми, склади ворога, які знаходяться у цій трьохсоткілометровій зоні.
Ну, тобто middle strike – це ми рахуємо приблизно триста кілометрів від точки пуску?
Ну, ми кажемо про те, що вони повинні працювати на шістсот кілометрів, але триста кілометрів – це те, що потрібно перекопати на території Російської Федерації.
Добре, добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що прийшли до студії. Нагадаю, у аудиторії з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Говорили, звісно ж, про перспективу французьких рафалів. Сьогодні президент України відбуває до Франції, і там буде зустріч його з французьким колегою, а також запланований брифінг з промисловцями і підписання листа про наміри. Щоправда, як сказав наш гість, перспектива, перспектива рафалів для України – це не надто швидка перспектива, тому що і терміни навчання, та і терміни будівництва. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.